Привіт, мене звати Олексій, мені 18 років, і я живу в Україні в місті Маріуполі. Ось воно.
Олексій Новіков в перші дні повномасштабного вторгнення став до лав Маріупольської тероборони. 18-річний доброволець хотів захищати рідне місто, але потрапив у полон окупантів, розповідає мама Ольга.
Мені багато хто каже, що я погана мама, бо відпустила 18-річного хлопця, який нічого не вміє, відпустила. Ну, я думаю, що я правильно рішення прийняла, бо якщо б я його не відпустила, він пішов би все одно, але з важким серцем.
Поки син захищав її зі зброєю у руках, Ольга допомагала людям у волонтерському штабі в центрі міста. В останні дні перед евакуацією навіть не мала можливості потрапити додому. Такі щільні були обстріли, але в середині березня виїхали. Через деякий час син зателефонував з оточеного міста. Вони говорили так востаннє перед полоном.
Він задзвонив через інтернет, казав: мама, я тобі авто знайшов, щоб тебе вивезти. Я кажу, да я вже виїхала, синку, я вже в безпеці, все добре. І бабусю твою вивезла, все добре. Вони всі надіялися, що прийде допомога. Ну, я йому казала, що так, на деокупацію хлопці готуються. Ну, ми в той час ніхто не міг розуміти, чи буде та деокупація, чи ні. Але в них та надія була.
У квітні 2022 року Олексія полонили окупанти під Маріуполем. Ольга Новікова вже майже 2 роки бореться за визволення сина. Зверталася в усі українські служби, міжнародні організації, до правозахисників, навіть до самих окупантів. Зараз жінка мешкає у Німеччині і продовжує справу свого життя. Організовує кіноклуби українських фільмів, але все там, за кордоном. Віра в те, що дочекається сина, допомагає жити далі.
Я не втрачаю цю віру. Я продовжую писати різні листи всюди, цікавитись, як він. Ну і також міжнародні організації пишу з проханням про допомогу, ну і Європейський суд також. Ну зараз, що зараз нам всім залишається? Тільки вірити.
Де зараз Олексій, невідомо. Росія з літа заблокувала обміни полоненими з Україною, але держава заспокоює. Перемовини щодо відновлення процесу тривають. Нагадаємо, у полоні окупантів зараз офіційно перебувають понад 4 тисячі українців. І ми чекаємо на повернення кожного. Валентина Чурікова, ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал, аби бути в курсі усіх подій.